В суботу, 27 липня, на стадіоні «Ювілейний» вперше відбулися змагання відкритої першості Бродівської територіальної громади з пляжного волейболу серед чоловічих команд. Змагання відбувалися за підтримки відділу культури, туризму, молоді та спорту Бродівської міської ради та громадської організації волейболу Бродівського району. Спека та понад 5 годин динамічної гри, де 5 команд з нашої громади змагалися по круговій системі. Щоб стати переможцем, потрібно було виграти дві партії. Традиційно перед початком змагань до присутніх і до команд звернулися президент громадської організації волейболу Бродівського району Андрій Ковтун та головний спеціаліст відділу культури, туризму, молоді та спорту Бродівської міської ради Михайло Чунгін. Вони побажали їм хорошої гри, побажали хороших результатів, подякували за те, що приймають активну участь у спортивному житті громади.
Сьогодні ми вперше в нашій громаді проводимо першість Бродівської територіальної громади з волейболу з пляжного. Тому що дорослий повний волейбол ми проводимо турніри кожен рік. Сьогодні ми вирішили розпочати такий вид, як пляжний волейбол. Це також є одним з етапів підготовки до великого волейболу, тому що в вересні місяці на базі нашої спортивної школи у нас в Бродах будуть проходити фінальні ігри з волейболу серед чоловічих і жіночих команд. Обласні ігри Львівщини. Хлопці будуть виступати у фінальній частині. Серед четвірки старших будуть виборювати призові місця, і дівчата будуть проходити повний етап. Приємно, що сьогодні приймають участь в ігрі Олег Ратушняк, який в складі команди, хоча не Бродівської громади, але все ж таки, яку він представляв, став призером України.
Традиційно перед змаганнями головний суддя Володимир Бєсков розказав командам усі правила, розповів всі тонкощі пляжного волейболу, ну і змагання розпочались. Цього разу суддівство забезпечили Володимир Бєсков, Вікторія Голубицька, Катерина Кобилковська та Данило Стеблій. Незважаючи на спекотну погоду, команди билися за кожне очко. Деякі зустрічі відбувалися набагато довше, ніж це планувалося, адже кожен хотів перемогти, кожен хотів здолати суперника. В кожному матчі була своя інтрига. Хотілося б вкотре зауважити про прекрасний стан волейбольних полів. Працівники стадіону «Ювілейний» під керівництвом Сергія Кобилковського видно, що працюють над інфраструктурою стадіону і в належному стані тримають усі поля, не лише футбольні, а також і поля для пляжного волейболу. Як ми вже говорили, змагання проходили більше 5 годин. І все рівно переможець таки був. В першому турнірі з пляжного волейболу команди посіли місця. На третьому місці Назарій Голіний та Назар Семчишин, команда педколеджу. На другому місці команда Карасуно, Андрій Рафа і Василь Гуменюк. І перше місце вибороли Олег Ратушняк і Тарас Черняк, команда «Нафтовик».
Головний спеціаліст відділу культури, туризму, молоді та спорту Бродівської міської ради Михайло Чугній спільно з президентом ГО Федерації волейболу Бродівського району Андрієм Ковтуном від імені міського голови та Бродівської громади вручили учасникам кубки, медалі та грамоти. Приємно, що цей вид спорту активно розвивається у нашій громаді, адже цьогоріч жіноча команда здобула першість, а чоловіча стала призером у змаганнях з пляжного волейболу в категорії ветерани в рамках 28-х комплексних обласних ігор Львівщини. Після завершення змагань суддівською колегією було запропоновано ще один вид цього турніру – змішаний волейбол, де в команді одночасно будуть приймати жінки та чоловіки. Приємно, що пляжний волейбол в нашій громаді отримав друге дихання. Приємно, що цьогоріч вже відбулися 4 турніри, адже минулого року за деяких причин першість між чоловіками не проводилася. Ну і традиційна подяка Збройним силам України за те, що своїм мужністю, героїзмом дають можливість займатися своїм улюбленим видом спорту.